На пасіці важливо подбати, щоб мед був чистим і без домішок. Для цього ми рекомендуємо конусне сито для фільтрації меду з металевою стійкою діаметром двадцять дев'ять цілих п'ять десятих сантиметра. Воно просте, але дуже ефективне. Завдяки конусній формі мед рівномірно стікає вниз, а всі частинки воску та сміття залишаються на сітці. Металева стійка тримає сито надійно над відром чи відстійником, не треба нічого підпирати або тримати руками. Це суттєво спрощує процес і звільняє час для інших робіт. Ще один плюс – сито легко мити і воно довговічне, тож служитиме не один сезон. Просте рішення, яке гарантує чистий і якісний мед без зайвих клопотів.